Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. Допоможіть Джону просувати український контент, друзі. Що для цього потрібно? Підписочка на канал, лайкосики, вподобаєчки треба протискати максимально. Якщо ви за український контент, друзі, якщо ви підтримуєте український контент, якщо ви хочете бачити на Ютубі більше українського контенту, то, будь ласочка, підписочка на Джона Бульдозера, я буду дуже і дуже вам вдячний. І я вам, друзі, дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Ви в мене самі найкращі, друзяки. І пам'ятайте, за 1000 підписників я розіграю преміум танк 8 рівня. Залишилося зовсім небагато, десь 300 підписників, і будемо розігрувати преміум танк. І перейдемо вже до основного. Чого ми тут з вами всі зібрались? А тому що 19 вересня о 6 ранку і до 30 вересня 6 ранку стартує Ваффентрагер Парадокс. Друзі, ну скільки вже можна цих Ваффентрагерів? Я вже <laughs> просто не знаю. Скільки можна? Скажіть мені, скільки можна за гончих нищити цього Макса фон Крігера? Або Максом фон Крігером нищити вже гончих? Я просто вже не знаю, насправді. Але я вам що скажу? Я знаю, чому ми так робимо. Тому що треба нам пройти прогресію, назбирати ключі і відкрити коробки. Або просто придбати коробки, в яких дуже багато преміум танків. І, до речі, буде 3 нових машини. І трошечки нижче ми про це з вами побалакаємо. Перейдемо вже давайте далі. Візьміть на озброєння Blitztrogger AUF E110. Отримуйте ключі за виконання спеціальних завдань, доступних з 17 до 22 вересня, та проходження прогресії подій, щоб зіграти на Blitztrogger AUF E110. Відчуйте нестримну потужність електромагнетизму і скеруйте її як годиться. Вам допоможуть вартові, а іноді й удосконалений помічник EOS 1, який раніше був під керуванням Ермелінди Юнг, а тепер повністю автоматизований, друзяки. Ось буде ваш просто ось він, зараз покажу. Дивіться, EOS 1, це у нас Леопард 1, звичайно, да? Покажіть вже нарешті, покажіть нам нарешті. Давайте швиденько. Раз, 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 раз. Давайте. Blitztrogger AUF E110 і EOS 1. Всі тут здібності машин, вони всі ті самі, друзі. Давайте перейдемо трошечки далі. Заробляйте нагороди.
Виконуйте завдання, щоб відкрити цілу купу нагород, серед яких нові елементи зовнішнього вигляду. Просувайся подією та отримай до 3 парадокс модулів, ключі, 2D стилі, деколі, написи, кредити, бони, очки, бойової перепустки і не тільки. Ось воно все перед вами. Можете поставити на паузу і подивитися. До речі, 3 парадокс модулі, 4 ключі гри на Бліцтрогер. І додатково 2D стиль підживлюваний міріумом, дуже круто виглядає, дуже круто. 2D стиль узяти. До речі, дві такси. У мого друга є дві такси. Цей стиль якраз для нього. І додатково медаль «Нищівник петлі». Ось так от. Ну і плюс тут очки бойової перепустки, день преміум аккаунту, кредит і так далі, і так далі. Можете поставити бони. <laughs> Бони найголовніше. Можете поставити ще раз на паузу і подивитися. Відкривайте парадокс модулі. Друзі, ось це парадокс модулі, це наші коробки. Тут 5 машин, які вам вже знайомі. Це ГСТ Турм, він був в новорічних коробках. СФАК 105 він був з молотка, як я пам'ятаю. ВЗ-111 модель 6 з коробок, ДЗТ-159 з коробок новорічних і об'єкт 590 хіба теж з новорічних коробок. Також вільний досвід, золото, дні преміум аккаунту, особисті резерви, універсальна брошура, універсальний довідник, універсальний посібник, кредити і там і універсальний помічник, і там далі що хочете, там все взагалі. Значить, і 3 нових танки додатково. Давайте ми їх подивимося швиденько. Друзі, я не буду читати все, що тут написано, ви можете просто поставити на паузу і подивитися характеристики цих машин. Значить, СТшка 9 рівня Чехословакії, СДТ-58 Вількодав. Або Вілько. Ну, Вількодав, Вількодав, або Кодав, або Дав, як хочете його називайте. Ось такий це двохствольний танк. Середній. Друзі, середній двохствольний танк. Ми звикли, що в нас є радянські двохстволки тяжі. І в нас є, що там було? І британські двохствольні тяжі. А тут СТшка. Друзі, СТшка двохствольна. Ух! Ну, треба буде поганяти, подивитися. Ну, не знаю, придбати коробочки чи не придбати, подивимося. Я ще подумаю. Значить, 9 рівня важкий танк Франції Sentinel. Sentinel. У нього є унікальна механіка. В нього дозаряд. У нього дозаряд. Час повного перезаряджання 25 секунд. Час дозаряджання одного снаряду 2,5 секунди. 2,5 секунди до заряджання. Снарядів у магазині 2. І у нас, значить, альфа 390 тут з пострілу. І кути нахилу мінус 8. І в СТшки також було чехословацький мінус 8.
Це Sentinel. Так, і в нас ПТшка чехословацька 8 рівня СЗДВ ВЗ-50. В неї теж є унікальна здібність. Ось я вам тут покажу. Розкид на 100 метрів у нас 0,38. І тут є якийсь, бачите, такий шнурочок, тут якийсь кабель іде, я не знаю, що це таке. І тут показано 0,27. Щось схоже з японськими тяжами. Там теж охолодження гармати, а тут, може, щось буде трошечки інше. Ось якась механіка. Ось, в принципі, і так. І тут кути нахилу теж мінус 8 градусів, і він схожий такий, бачите, візуально на польську ПТшку. Друзі, додатково на вихідних, субота-неділя граєте, якщо потрапите в бій проти такого Ваффентрагера 220, це значить, що ви будете грати проти розробників або проти якихось блогерів. Якщо ви їх переможете, отримаєте прикольні плюшки. Да, друзі, що хотів ще раз сказати. Нові прем-танки. В мене вже стільки преміум машин в ангарі, друзі. Та у вас, напевно, також. Вже, напевно, всі є. Друзі, але не переграти просто на всі. Але один лайфхак від Джона Бульдозера, як грати на преміум танках. Береш один преміум танк, береш на ньому одну, дві, три позначки, якщо вони у вас є або нема. Якщо нема позначки на преміум машині, одну, хоча б одну або дві робиш, пересідаєш на наступну машину, робиш так само одну, дві, три позначки, пересідаєш на наступну і так само. Ось такий лайфхак від Джона Бульдозера, як грати на преміум танках. Друзі, а ви пам'ятайте, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня. І що, друзі, побачимося з вами вже 19 вересня, да, о 6 ранку і до 30 вересня 6 ранку в режимі Ваффентрагер Парадокс. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Ще раз дякую за ваш актив, за ваші коментарі, за ваші лайки, вподобайки, підписочки за ваші. Ви в мене найкращі, друзі. З вами був Джон Бульдозер і нехай щастить.